З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні стартувала щорічна кампанія декларування доходів, одержаних громадянами протягом дві тисячі чотирнадцятого року. Любов Піхотіна, директор коледжу економіки і права імені Литвиненка, згодна з тим, що в демократичному суспільстві інформація про доходи населення має бути відкритою.
Я, як законослухняний громадянин нашої країни, своєчасно подала декларацію, показала всі свої доходи, тим більше, що я працюю і маю два місця роботи, і тому я була зобов'язана задекларувати свої доходи. Тому цю процедуру я своєчасно виконала.
Від початку кампанії пройшло три місяці, і саме квітень є останнім місяцем, коли можна задекларувати доходи дві тисячі чотирнадцятого року.
Як і в минулі роки, на останній місяць подання декларацій в центрах обслуговування платників чекає найбільша кількість охочих задекларувати свої доходи. І ми готові всіх прийняти, проконсультувати та допомогти заповнити бланки податкових декларацій. До першого травня поточного року наш центр обслуговування платників приймає відвідувачів до двадцятої години щоденно в робочі дні та у суботу до шістнадцятої години без перерви на обід.
За словами начальника управління доходів і зборів з фізичних осіб Олександра Лук'яненка, станом на перше квітня поточного року фахівцями Центру обслуговування платників вже прийнято від новомосковців сімсот дев'яносто податкових декларацій про майновий стан і доходи. Проаналізувавши подані декларації, можна говорити про значне збільшення у поточному році більш як на вісім мільйонів гривень задекларованих громадянами доходів, розповідає Олександр Васильович.
Загалом громадяни декларували доходи, отримані від продажу об'єктів нерухомості, спадщини, дарування тощо. Наприклад, стосовно спадщини. На сьогодні сімдесят три громадянина задекларували успадковане майно на суму трохи більше півмільйона гривень, що майже на триста тисяч гривень більше, ніж у минулому році.
За словами Олександра Васильовича, кампанія декларування перейшла в найбільш активну фазу і триватиме до першого травня поточного року. Тому не варто втрачати час. Декларацію про доходи необхідно подати як можна швидше трьома способами – особисто або уповноваженою на це особою, надіслати по пошті з повідомленням про вручення та з описом, або прозвітувати в електронній формі при наявності посиленого сертифікату електронного ключа.